Колектив, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, дякую всім, хто перейшов до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами, адже я вважаю, що на сьогоднішній день ми разом з вами піднімемо і обговоримо дуже важливу і актуальну тему. Тему альтернативного отримання електроенергії. Ми не обговорюємо це вигідно, невигідно. Це якраз, от, можна так сказати, найпростіший апарат, який вдень, в ніч, утром, вечором, можна так сказати, дьорнули стартер, і ви, ваше господарство, ваша сім'я годинку, дві-три, скільки потрібно по потребності, але завжди будете з електроенергією для того, щоб або себе обігріти, або ваших тваринок обігріти. Ну і безпосередньо мова у нас сьогодні піде про проблеми, які можуть виникати із генератором. А основні проблеми — це або нестабільна робота, або після того, як ми запускаємо наш генератор, він декілька секунд працює і глохне. Ну і я, знову ж таки, з висоти власного досвіду використання, застосування цієї техніки розповім вам, в чому може бути якраз от проблема. Ну а від вас, як і завжди, хотів би підтримочки у виді вподобайочок під цим відео. Ставте питання, якщо вам якраз от в ході цього відео буде щось цікаво, буду обов'язково на них відповідати. Ну і кому буде цікаво, зніму окремо ще додатково огляд на оцей от генератор. Техніка у використанні дуже проста. Ключик стартеру, який ми повертаємо для того, щоб в робоче положення перевести наш генератор. Ну і якраз от оцей от ключик дає можливість нам запустити сам генератор. Значить, заслоночка, яку переводимо в закритий режим і відкриваємо краник. Зачасту перший пуск, з першого пуска він не заводиться, підкачуємо трішечки бензин, компресія з'являється. Ну і вже після другого стартеру заводиться наш генератор. Після чого буквально через декілька хвилин оцю от заслоночку переводимо в середнє положення, ну а потім її відкриваємо. Після того, як заслонку відкриваємо, генератор починає працювати. Там пів хвилини, можливо, навіть хвилину він може працювати, а потім глохне. Основна причина, через яку це відбувається, це недостатня кількість мастила у картері двигуна. Відкриваємо оцю от горловинку, через яку відбувається заливка масла. Якщо, ну, чекаємо там 5-7 хвилинок, поки масло опуститься. Якщо масло у вас не підходить до середини, а в ідеалі до верхньої частини різьби, то це якраз от і вказує про його недостатню кількість у картері. Там є спеціальний датчик. Після того, як ви запускаєте Генератор, масло розходиться якраз от по двигуну, і оцей от датчик не бачить оцього от масла, і ваш генератор може глохнути. Тому обов'язково перевіряйте постійно рівень масла. Причин, чому його там може не бути, може бути безліч. Але, повторюсь, основна причина того, що ваш генератор глохне, це зачасту буває недостатня кількість масла у картері. Скільки його там має бути, відповідно до ваших генераторів, які знаходяться на ваших господарствах, у мануалі там є інформація, скільки масла повинно влазити в кожен генератор. В моєму випадку його входить в двигун 600 мл. Наступне — це нестабільна робота генератора. Все той же алгоритм роботи. Запускаємо генератор, переводимо заслоночку в відкритий режим. Генератор починає працювати, ну або через декілька хвилин, або відразу він починає нестабільно працювати, обороти плигають, і оця от заслоночка, ви будете бачити, що вона постійно рухається. Основна причина у 99,9% випадків — це бензин. Особливо зараз, через те, що у нас з'явився спиртовий бензин, куча різного роду присадок, домішок, які додають у оцей от бензин. Він, якщо знаходиться доволі таки тривалий час у бензобаку, сідає і дає осад. Ну і після того, як ми запускаємо наш генератор, весь оцей от осад іде у систему. Ну і тут, можна так сказати, не потрібно панікувати. Значить, що можна у цьому випадку зробити? Знімаємо оцю от шлангочку, виходить, це шланга картерних газів. Ну, якщо генератор довго стоїть і він холодний, то ви її так легко не знімете, вона робиться дубова, але можна і без цієї шлангочки працювати. Значить, викручуємо оцей от винт, їх там два, хрестообразна, якраз от викруточка. За допомогою неї викручуємо цей от винт і іншою плоскою викруточкою піднімаємо оцей от жикльор. Це так називаємий жикльор холостого ходу, і у 99,9% випадків він забитий. Там виходить пластиковий жикльор. Збоку знаходяться два отвори, і внизу виходить латунна вставочка, там буквально 0,6 міліметра виходить отвір, через який йде повітря. Доволі таки часто той от отвір або, можливо, мусором може забитися, або залоїтися оцими от відкладеннями поганого виходить бензину. Прочищаємо оцей от жикльор Ну, зачасту це відбувається прочищення такою маленькою тоненькою металевою проволочкою, продуваємо все компресором, вставляємо його. В принципі, там ума великого не треба, там фіксатори є, глибше, чим потрібно, ти його не засунеш, і менше, чим потрібно, ти його також не засунеш. Значить, жиклер наш прочистили, і оцей от винт бажано на карбюраторі открутити. Виходить, тут може накопичуватися отой от бруд і оте от, ну, так називаємий осад, який може знаходитися у бензині. Зачасту у 99,9% випадків оця от процедура допомагає. Ще що може бути? Виходить, після того, як у вас він довго стоїть, бажано перед запусками перевіряти на дотяжку всі оці болтики, виходить, повітряні фільтри, защолки на повітряних фільтрах, щоб не було ну, виходить, засмоктування повітря, щоб не було розгерметизації всього цього от блоку, за допомогою якого працює генератор. Ну і в цілому, якщо ви оці от всі ці процедури проробите, прочистите, закриєте, якщо у вас нестабільна робота продовжується, тоді вже потрібно знімати карбюратор і прочищати уже його. Якщо і ця процедура не допомагає, тоді, звичайно, потрібно лізти уже глибше. Ну, це, я думаю, потрібно звертатися до спеціалістів, і якщо, ну, змоги такої виходить немає, потрібно перевіряти уже зазори, ну, між клапанами, ну і як, там уже процеси, які, можна так сказати, в домашніх умовах доволі таки проблематично виконати. Ну, а так, паливо якісне, якщо будете заливати, прочищати, ну, оцей от жикльор, в принципі, глобально проблем із апаратурою виникати немає. Знову ж таки, пишіть, товариство, в коментарях, можливо, хто стикався з такими проблемами, хто вирішував ці от проблеми. Діліться своїм, ну, якраз от досвідом, баченням того, як, що і за допомогою чого вирішувати ті чи інші питання в коментарях. Я думаю, це відео на сьогоднішній день буде дуже і дуже корисно, тому що проблем у людей із генераторами багато. Головне вибирати більш-менш нормальну, гарну, якісну техніку, тому що, ну, шлаку на нашому ринку теж доволі немаленька кількість. Ну і, в принципі, чому знімається оце от відео, щоб, ну, в подальшому люди якби користувались цим відео, не перли відразу генератор у ремонтній станції, тому що іноді від генератора залежить життя наших маленьких безхвостих, а якраз от, ну, оця миттєва реакція, швидке вирішення проблеми, воно і допомагає зберегти їхнє життя, тому що зачасту, якщо ви на сьогоднішній день відвезете генератор у ремонтну станцію, будете чекати ви незрозуміло скільки, тому що там тих генераторів море.
Так що всім буду вдячний за підтримку у виді вподобаєчки. Пишіть коментарі, друзі. Кому цікаво докладний огляд отакої от апаратури, зробимо. Поділюся баченням його використання, застосування, плюси, мінуси. Пишіть в коментарях.